А що, якби я вам сказав, що дата падіння темного правителя вже давно відома, що пророцтво про його кінець було передане ще 2 роки тому, але чекало свого часу, щоб прозвучати? І ось час настав. Сьогодні я поділюся з вами давнім, але досі не розкритим передбаченням від бабусі Анни з Полісся. Її ім'я майже нікому не відоме, але її слова відомі далеко за межами села. До неї приїздили навіть іноземці, мовчки стояли годинами біля воріт, бо чутка про неї, мов про людину, яка бачить далі за горизонт. Я сам був у неї влітку 2023 року. Звичайна селянська хата, стара піч, обереги на стінах і запах полину в повітрі. Але те, що вона сказала тоді, не дає мені спокою і донині. Бо сказала вона одне: кінець війни настане лише після смерті двох президентів. Ці слова тривожили мене роками, але лише тепер, коли світова арена починає хитатись, я розумію, її пророцтво справджується. Хто ці два президенти? Що чекає на них і на нас? Сьогодні ви почуєте все. Сиділа стара бабуся у вицвілій хустині біля вікна, біля неї її онука Настуня, за вікном літній день, але в хаті відчуття льодової тиші, коли почала говорити. «Синку, приходили вже до мене, питали, коли ж та війна завершиться. А я ж не відьма, не ясновидиця, я лише слухаю землю, зорі і сни. І було мені показано, не зразу, а в ніч, коли місяць повний завис над болотом, і з півночі тричі закричав птах, я тоді не спала. Серце стискалося, заварила собі траву з чистотілу. І тут, наче хтось торкнувся до плеча, а перед очима, мов екран, що відкрився, бачу двох чоловіків у коронах, один чорний, другий попелястий. Над кожним хрест, але не церковний, а похоронний. І голос, не людський, перший впаде, фронт захитається, другий впаде, настане тиша. Я налякалася, хто це? А голос знову. Обидва мали владу, але тільки один – посланець темряви. Після цього вийшла я на двір, а небо чорне, зорі зникли, і тиша, як після смерті. І я зрозуміла, війна триватиме, поки не зникнуть обидва. Бабуся Анна підвелася з дерев'яного стільця, підійшла до вікна, за яким вже сідало сонце, і заговорила тихим голосом, наче зверталася не лише до онуки Настуні, а й до когось невидимого, хто поставав перед нею у видіннях. Слухайте уважно, діти мої, та не лякайтеся, бо настане мить, коли все стане на свої місця, і тоді зрозумієте, чому ця війна така затяжна і страшна. Це не просто боротьба за землю, це протистояння за душі людські. І скажу вам от що, два правителі стануть ключами. Один зникне раптово, другий повільно, мов сходитиме з вершини, яка довго його тримала на горі. Перший Перший носить у собі пітьму, він давно зрадив свою душу, він не просто правитель, а втілення темряви. Зло в ньому не політичне, а глибинне, прадавнє. У нього був шанс зійти зі сцени ще до Великої війни, але він обрав смерть для інших. І відтоді на ньому лежить вирок. Його смерть не буде славною, його тіло не знайдуть одразу. Він зникне, як камінь у глибокому ставку, тільки кола по воді залишаться. Настуня здригнулася, але бабуся не спинялася, не дивлячись на неї. Я бачила його кінець. Уві сні він сидів за довгим столом. На столі нічого, лише сріблястий ніж і порожній келих. Обличчя його, мов маска з воску, жодного руху, а за спиною тінь, наче чорна змія з палаючими очима. Вона нахилилася і прошепотіла: «Час прийшов». І він зник. Не просто з екранів, з життя. Після цих слів бабуся Анна зітхнула і провела рукою в повітрі, мов стирала щось невидиме. А другий, інший, він не злий, але він слабкий. У ньому втома, у ньому тривога. Його смерть не вбивство, не змова, це повільне згасання. Його задавить тиск, виснаження, зруйновані надії. Він хотів змінити щось на краще, але потрапив у гру без правил. У нього втомлене обличчя людини, яка давно не спала, і душа, яка волає, але не має сили говорити. Я бачила, як він стоїть на сцені, не перед натовпом, а в закритій залі. Люди мовчать, він щось каже, і раптом світло зникає. Настає така тиша, що чути, як падає пил. Із цієї тиші з'являється інший, молодий, рішучий, із поглядом, що бачив пекло війни. І тоді, мовила бабуся Анна, здійметься вітер, вітер істини. Бо коли двоє впадуть, з'явиться третій, перший зі сходу, темний, з кривавим сном, другий із центру, змучений, із серцем, що проситься на спокій, третій з вогню, але без попелу на долонях. Настуня прошепотіла: «А як ми впізнаємо, що перший уже впав?» Бабуся помовчала трохи, потім відповіла: «Ой, дитино, коли з Москви перестануть іти накази, коли по їхніх телевізорах почнуть крутити старі мультфільми, бо нових ефірів не буде, і головне, коли серце їхнього Кремля спалахне червоним не від ламп, а від вогню, і тоді кожен зрозуміє – першого більше немає. Та радість не прийде одразу, бо другий ще живий, а другий наш, ближчий. Його буде шкода, бо він старався, але не витримав. Його серце стане димом над столицею, його відхід не втеча, а принесена в жертву тиша, і саме вона відкриє двері новому борцю». Поглянувши вгору, бабуся Анна заговорила вже твердим голосом.
Я бачила, як третій стоїть посеред випаленої землі, позаду південні простори. Він мовчить, а всі слухають, бо в його мовчанні істина. І прийде він не через вибори, його не оберуть, його покличуть, бо час буде такий, що не до вибору, імені його я не скажу, але впізнаєте по очах, бо тільки ті очі, що дивилися в обличчя смерті, можуть принести життя. Настуня спитала пошепки, а потім буде мир? Бабуся кивнула, і в її очах блиснули сльози. Так, дитинко, але не такий, як уявляють. Не тріумф, не капітуляція, а тиша, та, в якій мати відкриє вікно вранці і не буде чекати гулу, та, в якій син зателефонує, і сміх лунатиме, а не сирени. Оце й буде справжній мир. Але, мовила вона наприкінці, поки обидва не зникнуть, спокою не буде, бо вони, як два замки на одному ланцюгу. Один тримає зло, другий не стримує добро, не даючи йому вирватись. І тільки коли обидва замки зникнуть, прорветься потік і почнеться життя. Слова бабусі Анни затихли раптово. Вона глянула у вікно, де вже згущалися сутінки, і сказала: «Не шукайте дат, не буде їх. Але весна прийде рано, і разом з нею звістка з півночі, і всі подивляться в небо, бо земля ще мовчатиме. І тоді згадаєте стару жінку з Полісся, яка попередила: перший піде в тінь, другий – у безмовну славу, третій прийде без запрошення». Настуня тремтячим голосом запитала: «А що буде далі, бабцю?» А далі мир. Храми відбудуються, поля знову родитимуть, але тільки тоді, коли прозвучить: тіні впали, тіла зникли, дух воскрес. Отже, друзі, сьогодні ми почули пророчі слова бабусі Анни, простої жінки, яка мала дар бачити те, що інші боялися навіть уявити. Її попередження спершу ігнорували, спочатку не вірили в падіння першого, потім не зрозуміли, ким є другий, але час розставляє все по місцях. Сьогодні один вже хитається, а другий незабаром. Пам'ятаємо слова Анни: лише тиша після двох смертей відкриє шлях третьому, і він не питатиме дозволу, він прийде. Дякуємо за те, що дослухались. Якщо ці слова торкнулись вашого серця, поділіться цим, бо, можливо, саме через вас інші зрозуміють, пророцтво вже діє, бо майбутнє вже почалося.